Вітаю всіх, хто в секонд-хенді думок Ютубу знайшов сумочку від Шанель під назвою «Розділ на ніч» і тих, хто давно вже вдягає якісний інтелектуальний одяг. Новий завіз у нас кожного дня о двадцять першій тридцять і у нашому невеличкому відділі, меншому за чоловічий, тільки відбірні з бірочкою якості, пишні шати розуму і знань. Зима вирішила взяти невеличкий реванш, тож наступні кілька днів будуть холодними. А це означає, що можна заварювати собі відерко чаю, кутатися в теплу ковдрочку і вмикати будь-яку книгу з цього каналу, посилання на які хтось дбайливо залишив в описі цього відео. А сьогодні, у наступних частинах чотирнадцятого розділу «Бунту мас», автор спробує пояснити, в чому причина сумнівів Європи в тому, що вона панує у світі. Циган пішов сповідатись, але совісний священник перше спитав його, чи він знає Божі заповіді. Відповів на те циган: «Присягбі, панотче, я хотів вивчити їх, та пішов поголос, що їх мають скасувати». Чи не є це сучасне становище в світі? Іде поголос, що європейські заповіді вже не важні, і таким чином люди, одиниці і народи, користаються з нагоди, щоб зажити без законів, бо поза європейськими законами не було інших. Тут не ходить про постання нових норм, які витісняють старі, як це вже траплялося, чи про новий запал, який охоплює своїм молодечим полум'ям старі і теплі ентузіазми. Це була природна річ. В такому разі старе здається старим не через власне завмирання, а тому, що вже існує нове, яке самою своєю новістю робить усе попереднє старим. Якби ми мали дітей, ми б не були старі чи старілись би повільніше. Те саме можна сказати про продукти техніки. Авто з перед десяти років здається багато старшим, ніж локомотив з перед двадцяти років, просто тому, що винаходи автомобільної техніки чергувалися швидше. Цей занепад, який походить від нового до росту, є ознакою здоров'я. Але те, що діється тепер в Європі, нездорове явище. Європейські заповіді втратили свою силу, а нові ще не з'явилися на овиді.
Кажуть, що Європа перестає панувати і не видно, щоб хтось міг заступити її. Під Європою ми розуміємо передусім трійцю Франції, Англії і Німеччини. У цій частині земної кулі дозріла та форма людського життя, яка лягла в основу сучасного світу. Коли тепер заявляють, що ці народи в занепаді і їх програма життя втратила свою силу, то не дивно, що світ деморалізується. А це чиста правда. Увесь світ, нації й одиниці, здеморалізований. Деякий час ця деморалізація розважає і навіть приманює. Нижчі натури думають, що знято з них тягар. Декалоги затримують свій характер ваготи від тих часів, коли їх вирізблено на камені чи бронзі. Етимологія слова «командувати» означає обтяжувати, класти щось у чиїсь руки. Той, хто командує, неодмінно стає обтяжливим. Нижчим натурам цілого світу вже набридло, щоб ними командували, щоб їх обтяжували, і в святковому настрої вони заживають цей час, коли знято важкі імперативи. Але свято довго не триває. Без заповідей, які зобов'язують нас жити в певний спосіб, наше життя стає повністю розпорядним. В такому жахливому духовому становищі знаходиться сьогодні найкраща молодь світу. Просто тому, що вона почувається вільною, не скутою, її гнітить внутрішня порожнеча. Розпорядиме життя є більшим запереченням життя, ніж сама смерть. Бо жити означає мати певне заняття, виконувати якесь завдання, і в міру того, як ми уникаємо присвячувати себе чомусь, ми опорожнюємо наше життя. Незадовго ми почуємо на нашій планеті страшний крик, який здійматиметься до зір, як виття незліченних псів, благаючи, щоб щось чи хтось взяв в руки владу і наклав заняття чи обов'язок. Хай це буде сказане для тих, які заявляють нам, що Європа вже не панує. Панувати – це дати людям заняття, поставити їх на своє місце, у своє призначення, покласти край їхнім химерам, які ведуть до волокитства, пустого життя та відчаю. Не важило б, що Європа перестає панувати, якби був хтось здібний заступити її. Але ніде нікого не видно. Нью-Йорк і Москва не є нічим новим супроти Європи. Вони обидвоє країни європейського засягу, які, відмежувавшись від центру, втратили своє значення.
Нам властиво незручно говорити про Нью-Йорк і Москву, бо ми не знаємо, чим вони насправді є. Ми лише знаємо, що досі не сказано про них рішального слова. Але, навіть не знаючи вповні, чим вони є, можна схопити досить, щоб зрозуміти в загальних рисах їхній характер. Безперечно, обидвоє належать до явищ, які я принагідно назвав історичним маскуванням. Своєю природою маскування є дійсністю, яка не є тим, чим вона здається. Її вигляд не відкриває, а приховує її істоту. Тому вона заводить в блуд більшість людей. Оминути цей блуд може тільки той, хто знає наперед, що взагалі існує така річ, як маскування. Те саме можна сказати про міраж. Знання виправляє зір. У кожному випадку історичного маскування нашаровані дві дійсності, які покривають одна одну. Одна глибока, справжня, істотна, друга позірна, випадкова, поверховна. Отож, у Москві ми бачимо плівку європейських ідей, марксизм, виплеканих в Європі у зв'язку з європейською дійсністю і європейськими проблемами. Під цією плівкою є нарід, відмінний від європейців не тільки етнічною субстанцією, але, що багато важливіше, відмінний своїм віком. Це нарід, який ще ферментує, молодий нарід. Тріумф марксизму в Росії, де не було промисловості, був би найбільшою суперечністю, яку міг би зазнати марксизм. Але такої суперечності нема, бо нема такого тріумфу. Росія є марксистська більш-менш так, як німці Священної Римської імперії були римлянами. Нові народи не мають ідей. Коли вони ростуть в атмосфері, де існує чи існувала стара цивілізація, вони закутуються в ту ідею, яку вона їм подає. Оце маскування і його причини. Забувається, на що я вказав при інших нагодах, що є два великі шляхи розвитку для народів. Є народи, які народжуються у світі, у якому нема жодної цивілізації, наприклад, єгиптяни чи китайці. У такого народу все самобутнє, і його жести мають чіткий і безпосередній характер. Але є народи, які виростають і розвиваються в оточенні, вже заповненому культурою, з великим історичним минулим.
Отак ріс Рим над Середземним морем, над водами, що були насичені греко-орієнтальною цивілізацією. Тому половина римських жестів не власні, а вивчені. А вивчений, перейнятий жест завжди двозначний, і його справжнє значення не безпосереднє, а заховане. Той, хто робив вивчений жест, наприклад, вимовляє слово, робить під сподом свій власний автентичний жест, наприклад, він перекладає чужинецьке слово своєю власною мовою. Звідси випливає, що маскування можна пізнати лише скісним поглядом, поглядом перекладача, що має словник під рукою. Я чекаю на книжку, що перекладе сталінський марксизм мовою російської історії. Бо його сила в російському, а не в комуністичному змісті. Ми ще побачимо, яка його властива істота. Можна твердити лише одне, що Росія потребує ще багато сторіч, поки вона зможе домагатися влади. Тому, що вона ще не має власних заповідей, їй доводиться вдавати вірність європейському вченню Маркса. Тому, що вона має надмір молодості, їй вистачає цієї фікції. Молодь не потребує причин, щоб жити, їй вистачає приводів. Подібно мається справа з Нью-Йорком. І тут було б помилку приписувати його теперішню силу заповідям, яким він кориться. Вони кінець кінцем зводяться до одного, а саме до техніки. Який збіг обставин? Знову європейський винахід, а не американський. Техніку витворяла Європа у вісімнадцятому і дев'ятнадцятому століттях. Який збіг обставин? Це ж ті сторіччя, коли постає Америка. І нам кажуть зовсім поважно, що істота Америки полягає в її практичному і технічному сприйманні життя. Замість того, щоб сказати, Америка, як усяка колонія, є відмолодженням старих рас, передусім європейської раси. З інших причин, як Росія, Америка також є прикладом цього специфічного історичного явища, яке ми називаємо новим народом. Дехто має це за фразу, хоч це така сама дійсність, як молодість людини. Америка сильна своєю молодістю, яку вона поставила на службу сучасної заповіді техніки, так само, як вона могла б поставити на службу буддизму, якби це було гасло дня.
Але Америка цим тільки починає свою історію. Тепер почнуться її спитки, чвари і конфлікти. Вона ще мусить пройти багато стадій, в тому числі найбільші протилежності техніки і практицизму. Америка молодша віком за Росію. Я завжди твердив, що це молодий народ, замаскований найновішими винаходами. Я боявся, що перебільшую, але тепер Валдо Франк у своєму новому відкритті Америки одверто заявляє те саме. Америка ще не страждала. Було б помилкою припускати, що вона посідає володарські достойності. Хто хоче уникнути песимістичного висновку, що ніхто не пануватиме і що, таким чином, цілий світ знов обернеться в хаос, той мусить вернутися до вихідної точки і поважно запитати себе, чи це справді таке певне, що Європа занепадає і зрікається влади? Чи цей позірний занепад не є часом тією цілющою кризою, яка дозволить Європі знайти своє власне «я»? Чи очевидний занепад європейських націй не є необхідною передумовою для того, щоб одного дня постали об'єднані держави Європи і щоб розбиття Європи обернулося формальною єдністю? Володіти і слухатись – вирішальні функції в кожному суспільстві. Коли не розв'язане питання, хто володіє і хто слухається, все інше рухається ненадійно і недоладно. Навіть найглибші глибини кожної одиниці, крім геніальних винятків, зрушуються і викривляються. Якби людина була самотня істота, яка лише випадково нав'язує стосунки з іншими людьми, то її, може, не заторкували б ті потрясіння, що постають внаслідок криз влади. Та оскільки людина з своєї первісної природи суспільна істота, всякі зміни, які властиво торкаються безпосередньо тільки спільноти, підривають і її особисте наставлення. Отож, розібравши і проаналізувавши одиницю, можна без додаткових даних вивести, як у даній країні виглядає свідомість влади і послуху. Було б цікаво і навіть корисно дослідити в такий спосіб індивідуальний характер пересічного іспанця. Проте ця операція була б така неприємна і, незважаючи на користь, гнітюча, що я не берусь за неї.
Але таким чином можна було б вивести на світло величезну внутрішню деморалізацію і розбещення, які охопили нашого пересічного земляка, бо Іспанія вже сторіччями живе з нечистим сумлінням щодо питання влади й послуху. Розбещення постає тоді, коли приймається безладдя як нормальний утверджений стан, коли його приймається з повною свідомістю, що це беззаконня. Оскільки неможливо оздоровити те, що в своїй істоті злочинне і ненормальне, одиниця рішає пристосуватись до беззаконня, поринаючи сама в злочин і безладдя. Це подібний процес, як описується в народній приказці «Одна неправда породжує сто». Всі народи переживали періоди, коли владу захоплювала людина, яка не гідна була володіти. Але здоровий інстинкт примушував їх напружити всі свої сили і дати відсіч незаконним претензіям на владу. Вони відкидали беззаконня і таким чином відновлювали громадську мораль. Але іспанець вчинив навпаки. Замість протиставитись владі, яка суперечила його сумлінню, він волів сфальшувати свою істоту, щоб узгіднити її з початковою неправдою. Поки триває цей стан у нашій країні, годі сподіватися чого-небудь від іспанців. Коли держава і влада засновані на облуді, суспільство не може мати тієї еластичної міці, яка необхідна для важкого завдання гідно устоятись в історії. Отож, нема нічого дивного, що вистачило легкого сумніву, простого вагання, хто панує в світі, щоб увесь світ у громадському й приватному житті почав деморалізуватись. Людське життя самою своєю природою мусить бути присвячене чомусь – славній чи скромній справі, блискучому чи щоденному призначенню. Ця дивна умова невблаганно закарбована в нашому бутті. З одного боку, ми всі живемо самі собою і самі для себе. З другого боку, якщо я нічому не присвячу своє життя, яке належить тільки мені, воно розхитається, втратить пружність і форму.
В наші роки ми спостерігаємо гігантське видовище, як безліч людей блукає в лабіринті власного життя, бо їм нема чому віддатися. Всі імперативи, всі накази зависли в повітрі. Таке становище може здаватись ідеальним, бо кожному дано волю робити, що йому забагнеться, присвятитися собі самому. Те саме стосується кожного народу. Європа випускає світ зі своїх рук. Але наслідки протилежні всім сподіванням. Звільнившися для себе, життя втрачає свій зміст, стає пустим, безцільним. Та оскільки воно мусить заповнитися чимось, воно легковажно вигадує собі фіктивний зміст. Знаходить фальшиві заняття, яким бракує щирого внутрішнього поштовху. Сьогодні одне, завтра друге, протилежне. Життя розгублене, коли воно лишається на самоті з собою. Егоїзм – це лабіринт. Очевидно. Бо жити – це прагнути чогось, простувати до якоїсь мети. Мета – це не те саме, що моя мандрівка, що моє життя. Мета – це те, чому я присвячую своє життя, тим-то вона далі лежить поза життям. Коли я рішаю йти своїм самотнім, егоїстичним шляхом через життя, я не рухаюсь вперед, я нікуди не йду, я просто кручуся на одному місці. Це і є той лабіринт, той шлях, який нікуди не веде, а губиться сам у собі, бо він просто ступає у власні сліди. По війні європеєць замкнувся в собі і лишився без мети для себе і для інших. Тому, історично, ми стоїмо там, де стояли десять років тому. Ніхто не панує в порожнечі. Влада полягає в натиску на інших. Та це ще не все. Якби це було все, то це було б просто насильство. Слід пам'ятати, що наказ має подвійний зміст – наказувати комусь, але й наказувати щось. І цим актом особу, яка дістає наказ, залучується до участі в якійсь справі, кінець кінцем у процесі творення історії. Тому нема державної влади без програми життя, точніше, без програми державного життя. Як каже Шіллер, коли королі будують, візникам робота. Отже, не можна приймати банального погляду, що добачає в вчинках великих народів і великих людей самі егоїстичні спонуки.
Бути чистим егоїстом не так легко, як комусь здається, і ще ніхто таким способом не добився тріумфу. Позірний егоїзм великих народів і великих людей – це в дійсності та неминуча твердість, з якою повинен діяти той, хто присвятив своє життя якійсь справі. Якщо ми дійсно рішились щось робити і присвятилися якомусь завданню, годі вимагати від нас, щоб ми були повсякчас готові уступатись перехожим і займатися принагідною філантропією. Чужинці, які вертаються з Іспанії, з захопленням оповідають, що інколи вистачає спитати якогось іспанця, де знаходиться такий майдан чи такий будинок, щоб той завернув з власної дороги і, охоче жертвуючи своїм часом, провів його аж до того місця, куди йому треба. Я не перечу, що в цій рисі достойного кельтіберійця криється певна доза щедрості, і я тішуся, що чужинець так тлумачить його поведінку. Але коли я чув або читав про подібні випадки, я ніколи не міг здавити в собі такого підозріння. А чи мій земляк, коли його питали, дійсно йшов кудись? Бо цілком можливо, що в багатьох випадках іспанець нікуди не йде, не має жодного наміру, а просто виходить собі в світ у надії, що, може, життя інших людей трохи заповнить його власне. У багатьох випадках я певний, що мої земляки виходять на вулицю, сподіваючись здибати чужинця, якого вони могли б провести. Це серйозна річ, що сумнів відносно влади, яка досі належала Європі, здеморалізував народи, за винятком тих, які через свою молодість ще перебувають у передісторії. Але ще серйознішою річчю є те, що це тупцювання на місці може цілковито здеморалізувати самого європейця. Я так думаю не тому, що я європеєць чи щось подібне. Я далекий від того, щоб казати, коли європеєць не пануватиме в близькому майбутньому, мене не обходить життя світу. Мене не журив би кінець європейського панування, якби сьогодні існувала інша група народів, здібна перейняти від Європи владу і керівництво над планетою. Але я навіть цього не вимагаю. Я навіть пішов би на те, щоб ніхто не панував, якби це не потягло за собою розклад усіх чеснот і талантів європейської людини.
Але це неминуче. Коли європеєць звикне, що він сам не панує, вистачить півтора покоління, щоб старий континент, а за ним і цілий світ, поринув у моральне отупіння, в інтелектуальну неплідність і в загальне варварство. Тільки почуття влади і відповідальності, яка виростає з нього, можуть тримати в напрузі духові сили Заходу. Наука, мистецтво, техніка і все інше процвітають лише в атмосфері, що її витворює свідомість своєї влади. Якщо цього бракує, європеєць буде чимраз більше занепадати. Він уже не матиме тієї непохитної віри в себе, яка дає йому енергію, відвагу й витривалість для здобуття великих ідей, нових у кожній ділянці. Нездатний до творчого зусилля, він застрягне в учорашньому, у звичці, в рутині. Він стане нездарною, педантичною, пустою істотою, як греки доби занепаду та візантійської епохи. Творче життя вимагає режиму високої духової гігієни, високої чесності та постійних стимулів, які зберігають свідомість людської гідності. Творче життя – це енергійне життя, і воно можливе лише в двох ситуаціях. Або людина панує, або вона живе в світі, де панує хтось інший, якому признається повне право на владу. Або я паную сам, або я слухаюсь. Але слухатись не означає терпіти владу. Терпіти – це пониження. А радше навпаки, шанувати й підтримувати її з почуття солідарності, з палкого бажання стати під її прапор. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. В закріпленому коментарі будуть посилання на соцмережі каналу, тож переходьте і пишіть привіт. Також можете привітатися в коментарях до цього відео, я завжди відповідаю. Ну і вже стандартна, щоб не сказати офіційна програма. Лайк, підписка, дзвіночок, якщо вам сподобалось. І не менш стандартно те, що завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.